Взагалі треба два потужні це.
Вправо і вліво.
Шановні журналісти, вітаємо вас і дякуємо за те, що прибули на цю всеукраїнську прощу, вітаючи нашого главу церкви Блаженнішого Святослава і так само розпочинаючи святкувати Українській греко-католицькій церкві величний ювілей тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Русі України. Тож вітаємо нашого главу, вітаємо нашого владику і запрошуємо до почати нашу прес-конференцію. Будь ласка, владико.
Газета «Галичина», Роман Івась. Було е, взагалі дуже приємно і симптоматично, що Блаженніший зумів десь починаючи від е, Перемиш... Перемишля старого, старих українських земель охопити е, галицькі українські етнічні території, на відміну, скажімо, від е, других номінацій православних чи іншого штибу, які ми маємо присутні в Україні. І особливо, напевно, тут, як Прикарпаттю, приємно ще й тому, що за, власне, за третього короля вже, за Юрія, е, Галиць в цих знакових подій.
Я думаю, що все ж таки нам, українцям, треба святкувати цей ювілей тисяча двадцятип'ятиліття. Є різні до нього відношення, але я думаю, що це є чергова нагода все ж таки відкрити власну ідентичність. Я сьогодні сказав, що, зокрема, тут у Галичі відчувається оця вісь Київ-Галич, яка, безперечно, стала цією віссю, яка сформувала ідентичність українського народу. Хто сьогодні шукає векторів розвитку України? Київ, Галич, Європа – це є той вектор, який сьогодні ми тут у Галичі віднаходимо. Готуючись до центральних святкувань цього ювілею, які відбудуться ось за два тижні в Києві, ми розпочали таку дорогу по тих наших, скажімо, західних теренах. Ми відсвяткували це свято у всіх митрополіях нашої церкви в Європі, а завершиться воно в Києві. У Львівській митрополії ми святкували в Страдчі, в митрополії Тернопільській в Зарваниці, в митрополії Перемисько-Варшавській в Гурово-Ілавецькому на території Польщі. Ну, а в тер-, митрополії Івано-Франківській святкуємо тут. А вершиною це буде святкування у Києві вісімнадцятого серпня. Для нас, українців, греко-католиків, є дуже важливо якраз в тому, в тій осі Київ-Галич, яка збереглася в титулі Верховного архієпископа, який має титул Києво-Галицького Верховного архієпископа як глава греко-католицької церкви, Є дуже важливо наголосити, що наша церква є церквою Володимирового хрещення, київська за своїм корінням і за своєю ідентичністю, але вселенська в єдності із е, е, європейським християнством. Хтось мене запитував, чи хрещення Володимира це було обрання православної церкви. Я кажу, ні, це було обрання християнської віри, церкви, яка ще не була поділена на конфесії. І ось справді це є те, що у тих святкуваннях ми повинні, повинні відкрити. Але я би сказав таким, е, е, такою печаттю, яку, яка навіки залишиться е, в нашій пам'яті, в історії нашої церкви, це буде освячення Патріаршого собору у Києві. Я теж сьогодні згадав уже, що е, понад двісті років тому е, греко-католики були вигнані з Києва. Навіть коли глава церкви, митрополит, більше не міг мешкати в Києві, в його соборному храмі, в його кафедральному соборі Святої Софії у Києві були його намісники. Після повернення до Києва блаженнішого Любомира ще як екзарха, а відтак вже як глави церкви у дві тисячі п'ятому році, по нинішній день ми не мали кафедрального собору в Києві. І ось нарешті, як всенародний собор, який собирає в Україні і Росії несущих, збудований на добровільні пожертви, ті цеголки наших людей з цілого світу, цей собор повстав. І тепер він є, і він буде, і це освячення до певної міри увінчає е, цей вихід нашої церкви з підпілля. двадцять п'ять років тому він почався, на другий рік це буде двадцятип'ятиліття офіційної легалізації нашої церкви в колишньому Радянському Союзі. І це буде те, те вінчання, яке переживе наша церква в контексті тих святкувань у Києві.
З одного боку, бачу, нікого немає, з одного боку, коли ми бачимо, що Московська патріархія там нещодавно, ну, на офіційному сайті, є пару тисяч відвідало вірних. Перед тим вони закликають, щоб не, вірні не, не відвідували там, бо там богослужіння одне, друге. А з іншого боку, ми бачимо, як Копакабані зустрічає три мільйони папу римського, де всі танцюють разом, де кардинали, папа, всі веселяться товариство, потім він відвідує там доволі бідні квартали. Оце одне порівняння і інше. Я десь розумію, що неможливо там Кирила закликати, скажімо, аби він цілував там землю українську, як папа Іоанн, чи закликав бути патріотом, але принаймні от десь, ну це вже сьомий раз він, так?
Сьомий. За декілька е, років. Там принаймні пару слів, слава Ісусу Христу, вибачте, там за Львівський собор, до прикладу, можна було вивчити пару слів?
Бачите, я не хочу коментувати жести чи вміння, чи невміння глав інших конфесій.
Ні, на, на, насправді,
Я не хочу коментувати слабкі чи сильні, сильні сторони чиїхось богослужінь чи святкувань. Я хочу, лише хочу сказати, що наш народ, незалежно від конфесій, зберіг дуже глибоке духовне чуття. І наші люди будь-які конфесії відчувають, де є штучність і награність, і якийсь надмірний нещирий офіціоз, а де є якась щирість, де є те чисте джерело. І туди, де є щиро і чисто, вони приходять. Ем, я не можу сказати, що сьогодні перевело до, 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 до Крилоса понад двадцять тисяч наших людей. Я не можу сказати, що перевело е, понад вісімдесят тисяч паломників з цілого світу до Зарваниці. Я не знаю, не можу сказати, що до кінця веде е, е, десятки тисяч наших людей, які вже їдуть з цілого світу, а я знаю, що одна група паломників вже пішки йде із Самбірського району до Києва. Що тих людей веде? Я думаю, що це, е, е, мабуть, є глибоко божественна справа. Господь Бог щось нам, нам показує, а нам тільки потрібно е, навчитися. Але з нашого боку, в нашій церкві ми завжди намагалися говорити правду, жити в правді, правду захищати, тому що правдою є Ісус Христос. І там, де люди це бачать і чують, то тоді не, не та чи інша якась людська чи видима сторона церкви адміністративна потягає людей, але Дух Святий, який зворушує їх і веде їх туди, куди вони приходять.
Одне питання. Радіо Ватикан, Костянтин Чавага. Ми знаходимося тут у древньому святому місці Крилосі, і водночас це є молоде відпустове місце. Яким ви бачите майбутнє цього Крилоса, цього відпустового місця?
В, єв... в біблійній мові, єврейській мові, майбутнє окреслює слово «олім». Дослівно в єврейській мові воно означає покривало. Олім. Його відкрити може тільки Господь Бог. Бо Він є господарем часу, господарем нашого майбутнього. Але я з впевненістю можу сказати, і це ми сьогодні бачили, що в це майбутнє ми йдемо з Богом. Якщо ми будемо справді глибоко Бога шукати у цьому місці, то тут, я думаю, Господь Бог відкриє нам велике майбутнє. Бо Господь Бог є великий.
Людина є маленька, яка, яка себе відчуває маленькою мурашкою перед величчю і святістю Божою. Але коли людина прямує до великого Бога, його шукає, тоді Господь дарує їй велике майбутнє.
Ви сьогодні сказали, що найбільше прощ, найбільше прочан має Українська греко-католицька церква. Так, нам, чи хтось підраховував більш-менш, скільки греко-католиків в рік бере участь у прощах?
На жаль, ми самі не маємо такої статистичної служби. Хто чітко рахує, це є правоохоронні органи. Хоча один, один чесний міліціонер мені сказав, що вони мають завдання занижувати цифри. І тому, коли, от, наприклад, було нам сказано з боку правоохоронних органів, що до Зарваниці того року прийшло близько вісімдесяти тисяч паломників, а до Крилосу, так, близько двадцяти тисяч, ну, то порахуймо, скільки є насправді. <laughs>
Цей рік вже можна.
Радіо, Радіо Воскресіння, Любомира Бурка, ваше блаженство на Заході прощі – це вже звичне явище, а, скажімо, на Сході, на Півдні, чи плануються якісь такі відпустові місця, чи прощі робити такі масові, як, так само, як і на Заході?
Наша Києво-Галицька митрополія з центром у Києві теж має своє відпустове місце, яке з року в рік набирає е, такого, я би сказав, е, е, духовного авторитету в наших прочан. Є Вишгород. Ви знаєте, що наша Вишгородська Богородиця пізніше була вивезена на північ і є відома як Володимирська Богородиця. Але з Вишгорода фактично почала наша церква на теренах Київщини відроджуватися. Наша перша структура мала назву Києво-Вишгородського екзархату. У Вишгороді є, є, є збудована велична греко-католицька церква з унікальною копією цієї Богородиці, і з року в рік в пасхальному часі туди йдуть прочани. І це вже стає такою традицією, і ми будемо, очевидно, цю традицію прощ, зокрема там, у серці нашої церкви, розвивати.
Т Р О Тисмениця, Богдан Нагорник. Ваше блаженство, ви сьогодні дуже гарно на проповіді задали про хлопчика, який краще розумівся на медицині, напевно, як якийсь провідний хірург. Скажіть, яким ви бачите пріоритети виховання теперішньої молоді, адже складається враження, що теперішня освіта, вона більше дбає про комп'ютеризацію дітей і вивчення як більше іноземних мов. У нас в Тисмениці вже більше десяти років діє релігійний гурток імені Анни Тигмін'є завдяки Благословення блаженної пам'яті владики Софрона Дмитерка, нашого владики Володимира і владики Софрона Мудрого. Скажіть, як би можна було десь, щоб наші діти сучасні брали приклад із життя святих дітей, як можна десь в програмі шкільній врахувати такі моменти, як от і вивчення святих місць, тобто, щоб дійсно школа нарешті, вона, ми маємо незалежну Україну, але таке враження, що школа крилами освітніми ще в Радянському Союзі, тобто ще немає того, того духовного начала. Яким ви бачите ситуацію?
Я скажу, ми маємо чудову молодь. Я намагаюся у кожній прощі по цілому світі, де я, де, де я, де я е, е, прибуваю, мати зустріч з молоддю. І е, з усіх тих вікових категорій, скажімо, які найбільше відповідають е, на мої послання, на мої меседжі, як сьогодні модно говорити, е, котрі цікавляться, живо цікавляться е, справжньою християнською вірою, це саме молоді люди. І ми, мені дуже приємно. Е, тому кожна проща – це є молодіжна проща. Молодь ставить і перед своїми батьками, і перед вчителями, і перед церквою важкі питання. Чому? Тому що вона шукає життєво важливі для неї відповіді. І ось коли, скажімо, старші покоління не вміють самі собі вияснити і дітям пояснити, то часом тоді молодь починає шукати де-інде. Але в нашій церкві справді я бачу, що той діалог між церковними духовними наставниками і молоддю, він дуже інтенсивно розвивається. Я з вами погоджуюся, що державне шкільництво сьогодні, на жаль, не до кінця, я би сказав, розуміє, що ціла людина – це не тільки її тіло і розум, але це її духовне життя. В тому році, який держава святкує як ювілейний рік тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Руси України, чомусь так сталося, що християнська етика майже усувається з державних програм, стає другорядним, третьорядним предметом по вибору. А коли мова йде про якусь духовну складову, то дуже часто її намагають замінити на якісь культурознавчі дисципліни. Я вже неодноразово звертався з різними листами до різних державних чинників, зокрема до Міністерства освіти, і казав, що церква в Україні завжди була матір'ю і учителькою. Зокрема, греко-католицька церква сьогодні готова виконувати завдання вчити, навчати, бути учителькою своїх дітей. Але я сподіваюся, що якщо наша молодь мене підтримає в цьому, то ми в державі дуже багато можемо, можемо змінити. Ми сьогодні хочемо розвивати свою католицьку систему виховання від дитячого садочка до університету.
В нас вже є і садочки католицькі, і школи, зокрема в Івано-Франківську, католицький університет і так далі. Але потрібно справді, щоб змобілізувати громадськість, зокрема батьків, які би, подбавши про належне християнське виховання своїх дітей, могли ось міняти оці радянські стереотипи, які ще, на жаль, сьогодні, сподіваюся, у залишковому стані, але існують у тій системі освіти, яка сьогодні є в Україні.
Скажіть, будь ласка, впродовж теми, от в Італії, Франції, в Європі взагалі дуже часто практикується канонізація дітей і взагалі дорослих. У нас, на жаль, на Україні доти ще триває досить е, довгий шлях тернистий визнання е, святим нашого славного митрополита Андрея Шептицького. Скажіть, як би десь пожвавити таку річ, щоб десь канонізацію чи дітей, навіть чи дорослих в Україні теж мали місце, щоб ми мали свій фонд таких е, святих, святих, як це мають в іншому, інших країнах?
Я вам скажу таким словом, є і буде. Бачите, двадцять п'ять років після виходу з підпілля, це було двадцять п'ять років відбудови наших церковних структур, зокрема тих, які займаються збереженням і пошуком тих віруючими. Це є рік віри. Віра в Бога робить людину повноцінною, яка дає можливість розвивати себе у всіх напрямках, як це, як це сталося от у хрещенні. Тоді, коли хтось вірує в Бога, Дух Святий надихає і підносить її до повноти буття. Людського, християнського, громадського. Немає повноцінної людини без присутності і дії в ній Духа Святого. Тому бути собою ми можемо тільки будучи християнами. Чого я всім вам і собі в тому числі бажаю.
І на завершення прошу благословити всіх нас, владико, наших журналістів, на цю дорогу здоров'я.
Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу!